Привіт, мої любі діточки! Сьогодні я пропоную пограти у цікаві ігри, але спочатку загадаю вам загадку. Стало біло навкруги, я натрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. А чи згодні ви з тим, що зима дружить з малятами? Звичайно, діточки. Тож давайте пограємо з зимою. Малята, а що буває взимку? Відповідайте, так чи ні? Взимку сніг лежить на землі. Так, молодці. Взимку діти катаються на лижах. Так? На санках катаються діти? Так. А перелітні пти, птахи прилітають? Ні. Діти снігові... сніговиків ліплять? Так. Граються в сніжки? Так. А цвіти цвітуть узимку? Ні. Холодно взимку? Так. А дерева саджають взимку? Ні. Дітлахи на прогулку виходять легко вдіті? Ні. Тепло одягаються дітки? Так. Молодці. А зараз, малята, я вам загадую загадки. Скатертина біла увесь світ накрила. Що це, малята? Так, це сніг. Малю, малює дивні квіти, не жартома, всерйоз. Все змусить крижаніти. Художник цей Мороз. Молодці. Дивне, чарівне, незвичне деревце те новорічне. Так, це ялинка.
З неба, з неба зірочки летять, землю вкривають. А коли прийде весна, всі вони розтануть. Це сніжинки. Які ж ви розумниці, малята, та уважні. Дякую вам за увагу. До побачення.